Всім привіт, друзі! А зараз моторошна історія, тому робіть собі чаю і слухаємо. Одного разу хлопець з родиною, назвемо його ДЖиммі, поїхали у відпустку за місто і поселились у готелі. Вони провели там 15 діб. Перші 5 ночей все було добре, але з шестої ночі він побачив те, що вже не зміг забути. Він спав прямо перед вікном на другому поверсі, і йому щоночі бачився той же силует, що й до цього моменту. Високий, з довгими пазурами, ходив дуже повільно і дивився на нього яскраво червоними очима і зловісною усмішкою. Ще одна істота, починаючи з шостої ночі, весь час з'являлася на відстані близько 2 метрів. Просто стояла і дивилася на нього, але щоночі вона потроху показувалася йому. Якщо б ви побачили такі силуети, то що б ви зробили? Пишіть до коментарів. Джиммі було лише 5 років, і він про це розповів батькові, але він не повірив йому. І тоді Джиммі вирішив сам доказати, що це правда. Він взяв телефон батька, увімкнув камеру та поставив так, щоб було видно кімнату та вікно. Вночі він сховався під ковдрою і заснув. Ранком прокинувся і показав цей запис батькам. Коли вони це побачили, то від страху і паніки вони одразу ж поїхали з того готеля. В той же день тато Джиммі розбив телефон об стіну, так ніхто і не знає навіщо. Але це вже зовсім інша історія. Всім дякую за перегляд, а з вами був Ві і до зустрічі!